Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот сорока чотирьох тисяч восьмисот двадцяти особин за добу дев'ятсот тридцять і поранено один мільйон тридцять чотири тисячі чотириста шістдесят песиголовців за добу дві тисячі сімсот дев'яносто, танків п'ять тисяч сімсот двадцять одиниць за добу, чотирнадцять, бойових броньованих машин десять тисяч шістсот шістдесят сім одиниць за добу, тринадцять, артилерійських систем вісім тисяч сто одиниць за добу, одна, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот двадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони шістсот п'ять одиниць, літаків триста двадцять чотири одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч двісті тридцять вісім одиниць за добу, дванадцять, крилатих ракет одна тисяча шістсот дев'ять одиниць за добу, одна, кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн десять тисяч сімсот десять одиниць за добу, одинадцять, спеціальної техніки одна тисяча сто дев'яносто одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!